Неспинним потоком спливає у вічність час. Вирій життя – те житейське море, яке несе за собою тисячоліття, віки, епохи. Одна формація змінює іншу, народжуються і гинуть цивілізації. У кожної із них свої цінності і вподобання. Але незмінною лишається народна душа, яка прагне чистоти, любові, віри, надії, всього того, що заклав в неї Бог. А ще найцінніше – це душа нації, життя якої наскрізь пронизане духом єдності. Кожне покоління прагне лишити своїм нащадкам щось величне, прекрасне, добротне, що вони найбільше цінували, в що вірили, як жили, раділи і бідували, воювали і страждали, як працювали і святкували.
Сідала господиня за верстат на стульчик і працювала правою рукою, лівою менше, правою до себе, щоб прибивати основу. Треба, кидалася лоточок із нитками, оцей лоточок кидався з нитками і вліво, і вправо, і туди, і звідти. А на окраїнах, тобто основа була ось така, як оце, погляньте, ось основа. А отак бігав цей човник і робилася тканина, і прибивалося верстатом, щоб вона була плотненька, щоб вона була...
А це була яка функція була цього?
Ця функція, вона там була.
Ага, тобто вона вставлялася сюди.
Вона там була, да. І вона тримала ниточки, щоб не заплутувалися ниточки. І, Боже борони, коли вривалася ниточка, негайно треба було і на човнику ниточка, щоб не врвалася, і на основі ниточка, щоб не врвалася, треба було. Обязательно, тому що буде в тканині Прогалина, тобто як дирка від природи. Так не повинно бути, повинна бути нова, гарна. І оце виходили отакі верети. На таких веретах застеляли ліжка такими веретами.
Коли потрапляємо у музей, особливо етнографічний, або спілкуємося ще з живими носіями, джерелом тієї давнини, то ніби поринаємо в той давній світ, де панувала мудрість, знання, досвід.
Вся хата вона складалася з однієї кімнати. Тобто в одній кімнаті жили як дідусі, бабусі, діти. А зазвичай українська родина була багатодітною, це 5, навіть до 10 дітей було. Так, діти відпочивали наверху на печі. Вся їжа приготовувалася у глиняному посуді, який робили наші майстри з сусіднього села, села Заміхів. Ще ми бачимо мисничок тут, де вже зібрані вироби, це фабричні, фаянсовий посуд, глиняний посуд. І ось такі горнятка-близнята, в яких носилася їжа на поле. Чому близнятка? Тому що перша страва та друга страва.
Ми бачимо як святкові сорочки, так і буденні. І так само і спідниці, як святкові, так і буденні. Це, до речі, дуже велика рідкість, що так представлено саме Поділля. І ми бачимо самий класичний варіант одягу, який є суто подільським традиційним одягом. Тут ми побачимо гуньку, яка була сплетена або з вовни, або з коноплі. В даному випадку це конопля, пояс і сорочка. Сорочка надзвичайно стара, сорочка конопляна, але вишита технікою низзю, дуже характерною технікою вишивки саме для нашого регіону, який практично вже загублений, ця традиція. І ось зараз це просто дійсно знахідка, що отака сорочка є в цьому селі.
От. Але жінки не пам'ятають, хто її вишивав, хто її робив і взагалі як навіть вишивати цією технікою. Бачимо, що це переважно чорний колір, червоний, вкраплення білого, жовтого. Згадується легенда про те, що дійсно жінки 7 поколінь ходили в чорному і вишивали чорними нитками. От дійсно це дуже яскраво представлено. Наступний комплект одягу, от це теж весільна сорочка, напевно, весільна сорочка, тому що тут використований рослинний орнамент, але вишивка вже хрест, але хрест насичений, скоріш всього, що це хрест подвійний, символічно і оберегово просто вишиті рукави, так само і вишита, напевно, і спинка. От це є весільна сорочка. І святкова спідниця, димка. От як жінки тут говорять, димка. Але вона святкова. Вона, як правило, святкова спідниця, вона мала колір або темно-вишневий, або червоний, от, тобто яскраві кольори. Обов'язково вона була з биндами, а також з оксаментом. От ви бачите, що оксамент тут запропонований так, що не понизу прошитий, а пошитий посередині. От це дуже дивно, дуже цікаво і надзвичайно оригінально. Також представлена спідниця буденна. В таких спідницях жіночки, молодь, дівчатка бігали по селу, ось, і практично робили всю свою роботу, яка була. Ось. Ця спідниця, димка теж, от, це святкова. Чому вона святкова? Тому що, по-перше, вона яскрава і дуже великий такий шматок оксаменту підшитий під низ, вона тяжка, ось, в ній дуже гарно було танцювати, рухатися, от, і вона рясна. І ще є такі села у нас, які називаються,
Мимохідь спадає на думку, що ми дійсно бідні і зовсім не обізнані у тому досвіді і надбанні наших прадідів. Тоді і усвідомлюється сила тої руйнації, яка відбулася на Україні за часи тоталітарного режиму, коли нищилися всі цінності, які були духовною складовою нашого народу – віра, ТРАДИЦІЇ, знання. Ось і стоять по селах одинокі хрести на місцях, де були старі церкви, як знак того страшного часу, нагадування про нього.
Чого поле почорніло, чого поле почорніло, бо пожаром погорів. На пожарі стоїть камінь, на пожарі стоїть камінь, на камені сидить сокіл. Прилітає соколиця, прилітає соколиця, його рідная сестриць. Чого сидиш та й думаєш, чого сидиш та й думаєш, чого крила не здоймай? Якби мені, сестро, гаразд, якби мені, сестро, гаразд, здів би мися крила зараз. А так мені, сестро, лихо, сидять мої крила тих. Перша церква у селі Пилипківці Новоушицького району Хмельницької області згадується в податкових відомостях ще XVI століття. Вона була дерев'яною і згоріла від блискавки. Друга церква теж дерев'яна, побудована у 1771 році, але була зруйнована за станом непридатності для богослужінь, їй було 107 років. Третя церква була збудована у 1878 році, проіснувала до початку 60-х років ХХ століття і була розібрана. Боляче споглядати на той хрест, безсилі ми щось змінити. Але село живе своїм життям. Побудували дві церкви, є і історико-етнографічний музей, заснований мешканцями села та великими стараннями Василя Григоровича Стрільця. В минулому він 26 років був головою сільської ради.
Багата експозиція музею, а туди мало хто йде. Дві церкви, а людей в них на службах майже немає. А одинокий хрест стоїть і будить совість. Замислимось, що ми лишаємо нашим дітям, який спадок духовний, які скарби, і чи стануть вони їм потрібними, чи вони це зрозуміють, і чи захочуть зрозуміти і знати та передати тим, хто буде після нас.